Замість восьми тисяч гривень отримав лише одну. У Рівному чоловіка ошукали прямісінько у банку. Анатолій прийшов у фінансову установу, аби обміняти тисячу доларів С Ш А. Касир допомогти не зміг, відгукнувся один з чоловіків, який стояв у черзі.
В касі не було доларів, якби там дві людини приходили, хотіли купити, не було. За нами стояв мужчина, каже: ви міняєте, в касі нема доларів, якби це, давайте я вас куплю. А, ну, я думаю, добре, тоді, ну, якби допоможемо людині.
Незнайомець запропонував провести валютну операцію за межами банку. Зайшли у приміщення аптеки.
Я йому дав тисячу доларів, він мені дав гроші. Я спочатку перерахував, вони були, ну, якби всі на місці, але він не хватало десять гривень. Він, я знову взяв, перерахував, і так раза три. Перерахував, потім я перерахував, вроді все нормально. Я вже вийшов з аптеки сюди в банк, у відділення прийшов, мені треба було скинути гроші. До гроші, а там тільки сто доларів.
Люди зателефонували у міліцію. Злочинця вже й слід простиг. За фактом шахрайства відкрито кримінальне провадження. Анатолій сподівається, що втрачені кошти йому повернуть, адже нещодавно повернувся із заробітків. За зароблені гроші хотів придбати меблі.
Більше не буду міняти гроші поза углами, можна так сказати.